Перемовини в Лондоні. Е, Багато очікувань було на те, що все-таки буде мир. Але, на жаль, навіть перед перемовинами вже були проблеми, тому що американці е, так собі хочуть в цьому приймати участь. Так собі. Вони говорять, вони зайняті, їм є чим займатися. Вони свої вимоги, е, ну і пропозиції видвинули, надали їм. Тому, будь ласка, давайте е, підписуйте і не морочте голову нам. От так. Ну, в принципі, я їх розумію прекрасно, тому що вони, ну, Трамп наполягав, Трамп сто днів майже там три місяці вони упирались рогом. Ну, все, віз на місці, е, рухів ніяких немає, тому мир буде чи не буде, ми з вами знову ж таки не знаємо. І вже самі перемовини були так собі. Чому? Тому що, знову ж таки, ніхто не хоче е, давати задню. Ну, звісно, ви розумієте прекрасно, що Єрмак і Зеленський, а, якщо вони підписують це все, народ їх, ви ж знаєте, да, зараз почнуть писати, що продали е, території, віддали, подарували, і, ну, їх будуть проклинати. Не підписати це сьогодні. Ну, знову ж таки, продовжується війна, вмирають люди, іде процес знищення держави в цілому. Тому тут палка з двох кінців ще й заточених, розумієте? Що такі гострі два кінці. Тому що, ну, дуже-дуже, дуже це, ну, це тяжке рішення. І я не знаю, чи хватить духу сьогодні, сили. Я не знаю ще чого а, е, нашим підписати угоду. І хто це зробить, я навіть не уявляю, друзі. Це тяжко, я їх розумію прекрасно. Але, але, друзі, ну потрібно що ж робити. Ну не, не можна впертися рогом і битися до кінця. А до кінця до якого? Ну, до якого кінця? До кінця України, коли все закінчиться? Коли вони підійдуть до Києва чи знову? Ну, чи як? Тоді будемо, тоді в нас будуть вигідні, як кажуть, умови, бо зараз умови не вигідні. Ну і тим більше ви знаєте, що вони хочуть. В принципі, по великому рахунку, вже, наскільки я знаю, Росія не вимагає е, Запоріжжя і <clears throat> Херсон. Вони говорять, що на лінії зіткнення, де вони стоять зараз, так все припиняється. Атомна електростанція віддається під е, догляд американцям.
Вони будуть контролювати поки що. Ну і вони хочуть е, юридично забрати Крим. Так як він е, був анексований е, на сьогоднішній день і він був в такому стані, вони хочуть зараз юридично це все оформити і забрати. Я так розумію, що з часом вони захочуть юридично забрати все інше, розумієте, так? Тому, друзі, я не знаю, я не знаю, що говорити. Е, в мене думка така. Зупиняти необхідно, однозначно. Мови не має бути ніякої. От. Чому? Тому що, друзі, дивіться, не віддавши те, що зараз вони і так забрали, завтра й- в них є можливість забрати більше. Якщо ми з вами зараз будемо розказувати, що ми, ми відіб'ємо, ну тоді скажіть, будь ласка, чим і, і як ми це зробимо. Американці надавати допомогу не будуть. Європа, вона не здатна надати стільки допомоги, щоб вибити е, росіян з позицій. Чому? Тому що якби вони могли надавати, вони близько тут знаходяться, вони б надавали таку кількість допомоги. За три роки вони надали стільки надали. Вони е, ті самі челенджери е, і німецькі ті ж самі танки, вони, ви ж бачите, еле-еле-еле вони собі оце зламки ці сюди попритягували за три роки, пару десятків. Ну, а що ж вони зараз ось о, місяць, у нас пару місяців лишається. Що вони за пару місяців нам сюди е, привезуть? Чотири танка і е, десять е, машин чи що? Бойових. Ну, що, що це таке? Друзі, тому я не знаю. Не знаю. Е, Потрібно, звісно, надіятися. Я думаю, що потрібно вже давити трохи і на нашу владу. Потрібно приймати якісь рішення. Якщо не приймати ніяких, буде гірше, гірше і гірше. Ну краще, друзі, ну не стає чомусь.